Добрий день, друзі! В наявності є такі запчастини до плугів. Такі стойки є, такі башмаки, такий корпус у зборі. Такі червоні, напевно, що Квернеланд, ці сині то Лемкен башмаки. Тут від П Л Н. Дуже багато полос правих, лівих, більші, менші. Такі зелені є від передплужників імпортних, певно, що від Квернеланда. Тут така полиця нова від ПЛНовського плуга. Такі дві стойки теж. Тут теж є нова полиця. Але треба було комусь кусочка і відрізали. Тут є ліві три штуки до імпортного плуга. Віддав би по триста п'ятдесят гривень. Тут такі полоси є. Тут є теж полиці до, імп... до П Л Н триста тридцять п'ять, то з розборки, але вони всі підтерті. Кому треба врізати кусок для, для меншого якогось корпусу, то по триста п'ятдесят гривень такі полиці. Там дуже багато винтів. Тут теж є багато таких до Лемкіна, розпорки є різні, до полосів. От тут колись людина просила мене, чи немає такі кругляки розпорки. Вже є кругляки, але вже не треба. Вже треба квадратових. Та й так то є. Так що, кого цікавить, вже чотири поверха доверху тих запчастин. Кого цікавить, пишіть на Viber, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.